Друзі, всім привіт! Приїхав я сьогодні на рибалочку пробувати ловити хижака, а саме судака. Приїхав я на частну водойму, на ставочок. Як бачите, вже світло досить, сонечко піднялося, водицю починає прогрівати все помалу. Тому буду пробувати ловити на мілині. Можливо, десь піду на глибину, але думаю, більш за все, що буду сидіти переважно на мілині. І так, по снастям. Значить, останні рази я ловив сафінкою. І коли мені попався гарний судак, увы, але сафінка всралася. Хотілося б щось пожорстче, ніж сафіна. Я думав взяти саваду, але савада моя трьохметрова до 28 грам не підійде кидати по мілині. Сафінка була б досить таки непогана, але треба жорсткость. Тому мій сьогодні вибір впав саме на Аріона. Аріон у мене тестом 3,14, длиною 2,80. Стрій вудлища Extra Fast. Катушечка 3000. Шнурочок у мене 0,4 по Японії з розривною нагрузкою, заявленою від виробника 3,2 кг. Фірма Azura X-Game. Ну, подивимося. Перед цим він досить таки непогано тримав. Але я вже за ці декілька неділь цей шнур ізрядно уграв. Буду пробувати ловити на невелику вагу. Ну і подивимося, що у нас з цього вийде. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Ух, красота. Гепнула смачно. Хто ж це тут такий? Окунь чи щука? Щука. Аба, а ну перевіримо. Аріон витрима. Витрима. Отак от. Є. Так, ну що ж, перша є. Пішла гулять. Оба. Красота. Схопила вона на ось такий імпакт 2 дюйма з вагою в 6 грамів. О. Ну, отлично, перша є. Можна рухатися далі. От так от. Вот это оно. Кабасик сковородочный. Ух, красота. Ну, я вам скажу, це такий окушок шикарний, а гепнув просто по-страшному. Клас, нічого не скажеш. Офігенний окунь. Хай поки полеже. Попробуємо зараз, може, ще одного вициганим.
Відчув я тичок, і ось вам результат тичка. Нема хвостика. Сумно, сумно, але нічого. Поїхали далі. Є? Є, бачу, кончик дребіжить. І що, окунець? Чи судачок? Ніфіга себе, судачок. Ну, який не який, а судачок. Красава, Віталя, я вас вітаю. Отак, стой, стой, дай я, оце мені буде заставка. А ну давай, отак.
Есть. Даве.
Давай.
Даве. Мотиль.
Мотиль. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою коротеньку сесію ранкову, буду їхати додому. По результату побачив одну щучку, одного окуня і Віталя всадив судачка. В принципі, на цьому і все. Три клюваки на двоїх вийшло, ну, в принципі, все. Судака я особисто не побачив, якби не хотілося, але не судьба сьогодні його побачити. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду заканчувати. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!